Привітки всім. От у нас сьогодні якісь це змагання чи що. На такій великому човні. Вон, дивіться. Такий цікавий. Кудись вони пливуть, щось зупинилося на патріотичному такому човні пливуть кудись. Така от красота. Не знаю, куди вони пливуть, щось зупинилося. От такі у нас тут цікаві човни плавають. Якийсь піонерський лагер чи що це, навіть не знаю. Така краса. Всім пока-пока.